Як перевірити партнера? Е, Після якої ситуації, яка у вас сталася, повторилась, вам було больно, вас зробили вам больно. Тут ви вирішили чоловіка простити і дали йому шанс. Як це перевірити? Просто создайте таку саму ситуацію, яка була, і подивіться, як людина е, поступить, не контролюючи цієї ситуації. Ну, як на паттерні ситуаціях повториться. Просто понаблюдайте і побачите. Людина повторить той самий самий сценарій, що і раніше. Ну, не розчаровуйтеся, ви просто, вам просто підтвердиться те, що ви не хотіли чути і що ви не хотіли бачити, а хотіли його відштовхнути. Придумати, задумати, що людина змінилася, що вона помінялася. Це тільки бажання вашого его і не більше. Якщо ви создасте таку ситуацію, я даю дев'яносто відсотків випадків, людина поведеться так само. Приймайте більше інформації особисті, кому потрібна допомога, консультації, чистки, обучення, регрес, або читайте мої послуги, або мої відео.